Оце відкривається так.
І зразу випадають підножки, да?
Ні, не геть. А, ці, да, ці відпадають.
Цей автомобіль швидкої допомоги днями вирушить до бійців медичної роти дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», що тримає оборону в районі Бахмута.
Сьогодні маємо заявку від військових стосовно закупки автомобіля швидкої допомоги. І сьогодні цей автомобіль, він тут, він уже пофарбований, він зараз, скажімо, комплектується, зокрема, і медичними аптечками.
Ви самі всі знаєте, що дуже багато поранених під Бахмутом, дуже важких, і ця автівка, щоб можна було якби більш зручно і особливо для тяжкопоранених перевести їх далі там на госпіталя.
Григорій Тарасюк, працівник Рівненської АЕС і волонтер, займався пошуками підходящої автівки. З задоволенням демонструє її можливості. Головна перевага у тому, що машину не потрібно додатково переобладнувати, вона оснащена всім необхідним.
Вже вмонтовані якби з заводу шкафчики, полички, де будуть розміщені медикаменти, що вони будуть компактно, гарно, надійно закріплені. Також є каталки, закріплені стільці, де можна перевозити поранених, фіксуючи їх.
Свою частку, а саме двісті тисяч гривень, у придбання автомобіля внесла профспілкова організація РаЕС, каже голова профкому Іван Мельник.
Ця швидка медична допомога була куплена за кошти небайдужих мешканців міста Вараш і працівників станції в тому числі. А також долучилась первинна профспілкова організація, виділивши необхідні кошти для того, щоб цей автомобіль був куплений.
Так, спільними зусиллями ми куємо нашу перемогу.
Перед відправленням ще завантажимо медикаментами. Частину медикаментів нам дали волонтери зі Львова, частину у нас в місті волонтери завантажили.
Тож до бійців машина поїде у повній готовності до несення бойової служби. Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».